Оранжерея орхідей ботанічного саду в місті Лінц. Сімейство орхідей є одним з найбагатших видів у царстві рослин. За оцінками існує близько тридцяти тисяч диких видів, розподілених серед дев'ятсот двадцяти родів. Це робить колекцію ботанічного саду Лінц однією з найбільших в Європі. Орхідеї населяють практично всі кліматичні пояси і континенти Землі, за винятком Антарктиди. Найбільша різноманітність форм зустрічається в тропіках. Там більшість видів живуть як епіфіти в пологах тропічного лісу, де вони мають кращі умови освітлення, ніж у тіні. Вони закріплюються в корі дерев клейкими коренями, не завдаючи шкоди господарям, вони отримують воду та поживні речовини з дощової води. Підписуйтесь на наш канал і узнаємо, які ростуть орхідеї в цій оранжереї. Колекція орхідей ботанічного саду зосереджена на тропічних видах Азії та Центральної та Південної Америки. Різноманітність кольорів, форм і розміру вражає. На особливу увагу заслуговують безлисті орхідеї, які складаються лише з зеленого кореня, за допомогою якого вони здійснюють фотосинтез. Інші живуть у симбіозі з мурахами або фантастично пахнуть. Немає меж для фантазії природи. Одна з двох вітрин у задній секції присвячена орхідеям жіночих туфельок з Азії та Південної Америки. Ця багата колекція є одним із флагманів ботанічного саду. Здебільшого це дикі види, багато з яких знаходяться під загрозою зникнення в дикій природі. У другій вітрині холодні домашні орхідеї, яким потрібна більш низька температура, вони теж родом з тропічних країн, однак вони зустрічаються в гірських тропічних лісах на висоті до чотирьох тисяч метрів, де значно холодає, особливо вночі. Крім орхідей в будинку, орхідей представлено безліч інших тропічних рослин, серед яких виділяється багато бромелієвих, надзвичайно багатий видами рід тіландсія, який зустрічається лише в Америці. Особливо вражаючим і поширеним є так званий луїзіанський мох, який утворює метрову сиву бороду, тому в Америці рослини ще називають бородою старого. Усі тіландсії характеризуються надзвичайною адаптацією до змінного вологого та сухого клімату. Вони збирають воду за допомогою спеціальних присмоктувальних лусочок, розташованих на поверхні листя. Оскільки в природі вони отримують воду лише з дощу. Рослини, які в теплиці також забезпечуються лише дощовою водою. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Побуваєте в тих частинах землі, де ростуть ці рослини.